Більшість людей у Європі та Сполучених Штатах Америки хвилюються через можливу третю світову війну. Вони вважають, що вона може розпочатися протягом п'яти-десяти років. Війна може бути ядерною. Основною причиною можливого конфлікту називають Росію. Від сорока одного до п'ятдесяти п'яти відсотків жителів Великої Британії, Франції, Німеччини, Італії та Іспанії, а також сорок п'ять відсотків американців очікують глобального конфлікту вже найближчим часом. Від шістдесяти восьми до сімдесяти шести відсотків думають, що буде застосована ядерна зброя. Кожен третій вважає, що війна знищить більшість людства. Від п'ятдесяти семи до сімдесяти трьох відсотків респондентів вважають, що Третя світова війна призведе до більших втрат, ніж Друга світова війна. Від двадцяти п'яти до сорока чотирьох відсотків не виключають загибелі більшості населення планети. Меншість європейців від шістнадцяти до сорока чотирьох відсотків довіряють своїм збройним силам. Але від шістдесяти шести до вісімдесяти дев'яти відсотків допускають, що їх країна може бути втягнута у війну. сімдесят один відсоток американців довіряють своїм військовим. Більшість від сімдесяти двох до вісімдесяти двох відсотків європейців і шістдесят дев'ять відсотків американців вважають Росію головною загрозою. Другою причиною конфлікту називають ісламський тероризм. Є й інша тривожна тенденція. Багато європейців, особливо в Іспанії, Німеччині та Франції, бачать напруженість у відносинах зі Сполученими Штатами Америки як загрозу миру на континенті.